Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Вибачаюся за те, що мене так довго не було на каналі. У нас тут були такі справи, ми рятували свої рослини. Я думаю, що не тільки ми цим займалися. У нас спочатку у нас все абсолютно затопило, після цього була жара, після жари в нас був град, а після граду був 4 дні мороз. Дуже багато рослин у нас загинуло, дуже багато рослин зараз намагаються відновлюватись, ми їх лікуємо. Розстроєна була, звичайно ж, я, що не посажу, все гине, 3 рази пересівала. Ну, я думаю, що не тільки в нас, звичайно, це було. Тому я хочу всіх підтримати, садоводів і ті, хто працює на городах. Все в нас буде добре, не хвилюйтесь. Я думаю, що ми абсолютно справимося з цією ситуацією. Ну що ж, тема сьогоднішнього відео – 5 дуже крутих лайфхаків, які мені надзвичайно допомогли. Звичайно ж, я ще такий собі садовод-початківець, але в мене вже є такий досвід, яким я можу з вами поділитись. Ну що ж, зараз вам все розповім. Поїхали! Ну ось і перший лайфхак, а точніше пристрій. Як ви думаєте, що це таке? Умка, ну ти теж ж зі мною обов'язково. Посидь отут, посидь. Що це таке? Це не садовий ліхтарик, це пристрій для відлякування кротів, змій, там якихось мишей і так далі. Він працює на сонячних... Умка, ну пожалуйста, <laughs> будь ласка, ляг. Він працює на сонячних батареях. Як він працює? Тут ультразвук, він іздає такий звук і вібрацію. Зараз я включу, ви його послухайте. Такий звук він іздає кожні 20 секунд. В принципі, я вже до нього звикла, але можна, якщо ви там десь поруч працюєте, можна виключити звук. Він захищений від дощу. У нас вчора був дощ і все нормально. Значить, його дія десь на 15 метрів. У нас таких штук стоїть 4 по кутах нашого будинку. І в цьому році ми кротів ще не бачили. Навпаки, в минулому році я весь час ходила, закопувала за ними тут всі ямки.
Сусіди дуже жаліються, що в них кротів точно так і в минулому році дуже багато, в нас зовсім немає. Так що я абсолютно рекомендую таку штуку. Їх повно на всіх маркетплейсах, можете спробувати собі поставити. Дуже класна дієва штука. Лайфхак номер 2. Ось ви бачите переді мною дві троянди. Вони посаджені в один день. Причому ця троянда почала розвиватись дуже швидко, якось активно, а ця не розвивалась зовсім, сиділа, як я кажу, крячкою. Я її там і укорінювачем, чим я тільки не проливала, перерила весь Ютуб. І одна жінка на Ютубі сказала, що троянда – це хижак, і вона полюбляє кров. Я якраз збиралася жарити печінку, вимила цю печінку, злила цей сік, додала до нього десь 1,5 літри води і пролила її. І забула про це. А тоді через буквально там чи через тиждень я підійшла до неї і бачу, що вона більша от цієї. Я була дуже сильно здивована. Реально це працює. І зараз це найбільша зі всіх моїх троянд. Тепер всі троянди, які в мене якось уповільнюються в розвитку, я проливаю саме соком цим з печінки. Не знаю, як діє сік із іншого м'яса, не пробувала приміняти. А от сік з печінки примінила, і от результат перед вами. А ось це лайфхак номер 3. І це не дитяча іграшка. Це дуже зручний стілець для садовода-огородника. Розкладається він ось таким чином. І складається ось так. Опа! <laughs> Цей стілець дуже легко розкладається, його можна регулювати по висоті, він легкий і саме головне, він не вгрузає в землю. І ось так можна дуже зручно працювати в саду та в огороді. В нього є такий зручний ремінець, повісив на плече і марш на город.
Полунична клумба. <laughs> Я хочу розповісти про цей лайфхак не з точки зору просто висока грядка. Це зрозуміло, високі грядки – це дуже зручно, це вже всі знають. Я хочу розповісти з двох причин, які ми спостерігали в цьому році. Ну, по-перше, ця висока грядка, така полунична клумба, я вважаю, що це просто необхідність для тих регіонів, в яких дуже високо стоїть вода. У нас саме така історія. В цьому році дуже сильно затопило ділянку, і вода стояла на ділянці 3 місяці, за рахунок чого в нас і дерева деякі загинули. І отут навколо цієї якраз клумби стояло озеро. Цю полуницю ми висадили 10 квітня вперше в цю клумбу. І саме за рахунок того, що вона була в цій клумбі, вона не загинула. Хоча у багатьох наших сусідів загинула, вона просто згнила і все. Це перше, значить, для тих регіонів, де дуже висока вода і є ймовірність, що весною буде прямо підтоплення, затоплення. І полуниця любить воду, але не до такої ж міри, так, що вона була би накрита прямо зверхом водою і дуже довго вона не витримує. У нас витримала, чому ми дуже раді. І друга ситуація, були морози в цьому році. От коли полуниця стоїть у високій грядці, по-перше, вона тепліша набагато, тут отак рукою доторкнешся і, ну, реально дуже тепло. І по-друге, дуже легко таку грядку накривати від морозу. Отак у нас лежить плівка, закрили, відкрили. Я по 10 разів на вечір закрию, на ранок відкрию, бо у нас було 4 чи 5 днів мороз. Дуже зручно, дуже. І у нас, ви бачите, я зробила тинок, і ще от такі спеціальні палички залишила. Не треба нічого не підставляти, ніякі палички. Просто так накрила, відкрила і все. Я не знаю ще, перший раз це таке спостерігаю. У моєї мами полуниця в Харкові дуже давно, але я їй сьогодні, у нас яке, 24 травня, я їй зняла, яка полуниця у нас, вона була дуже здивована. В неї ще такої червоної нема. А в нас вона вже стигне і поналивалась. Вона, я так думаю, це вже моє таке припущення, що вона дійсно і спіє в високій грядки швидше. Ось вона яка гарнюня.
Я рукою зараз. Ой, не видно. Ось так. Бачите? А є вже прям така червона. Вона посаджена 10 квітня. Це вона абсолютно перший рік. Сьогодні 24 травня. Ось іще. Наливається і починає стигнути. І п'ятий лайфхак – це садова тачка в якості причепа до велосипеду. У нас на каналі є відео з цією ідеєю, я прикріплю десь отут. Я хочу сказати, що цей лайфхак буде дуже корисний, особливо для тих, хто живе біля лісу.
Насправді, ідея причепа до велосипеда не нова, але як же це зручно, коли ви живете поруч з лісом і в'їзд в ліс такий дуже піщаний, що машиною буквально й не заїдеш, а велосипедом пісок можна об'їхати. Що ми тільки не возили в цьому візку? І дрова, і торф, і пісок, і глицю для мульчування полуниці. Дуже зручно, нам він дуже сильно допомагає.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Пишіть свої коментарі, діліться своїм досвідом. А ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!